Хейпа, ви на каналі fishka, і сьогодні продовжуємо курс фінської мови. Восьмий урок. Сьогодні ми будемо проходити різноманітні цікаві і дуже корисні теми. Тому давайте одразу починати. І перше, що ми сьогодні розглянемо, це дієслова третього типу в фінській мові. Третій тип дієслів – це дієслова, які закінчуються на L плюс ла або ля, N плюс на на, R плюс ра ра, S плюс та або та. До цього типу дієслів належать такі дієслова, як opiskella, opiskella, вчитися, luulla, luulla, вважати або думати, kuulla, kuulla, чути, nousta, nousta, вставати, kävellä, kävellä, йти пішки і так далі. Наступне треба запам'ятати, як і закінчення, які були на попередньому слайді. Спільна ознака цього типу дієслів – це дві приголосні плюс голосна літера в кінці слова. Тепер подивимось, як відбувається поетапно спряження цього типу дієслів. Перше, ми відкидаємо закінчення ла, ла, на, на, ра, ра, та, та. Друге, ми додаємо сполучну голосну літеру е. І останнє, ми додаємо особове закінчення нашого займенника. Зараз розглянемо на прикладах, як це відбувається, на прикладах дієслів. Ось в нас є два дієслова: opiskella – вчитися та nousta – вставати. І перед вами зараз є така імпровізована таблиця, як це виглядає спряження цього типу дієслів. Особисті закінчення займенників ми проходили на попередніх уроках, тому зараз я не буду затримуватись на цій темі. Я прочитаю це, ви можете зупинити відео і розглянути це все більш детальніше. Добре. Minä opiskelen. En opiskele. Minä nousen. En nouse. Sinä opiskelet. Et opiskele. Sinä nouset. Et nouse. Hän opiskelee. Ei opiskele. Hän nousee. Ei nouse. Me opiskelemme. Emme opiskele. Me nousemme. Emme nouse. Te opiskelette. Ette opiskele. Te nousette. Ette nouse. He opiskelevat. Eivät opiskele. He nousevat. Eivät nouse.
Ідемо далі. У нас є виняток дієслова juosta, перекладається як бігати. Це дуже популярне дієслово третього типу. І розглянемо, як воно відмінюється. У нас є наше дієслово juosta. З цього ми робимо основу juokse, це треба запам'ятати. І далі додаємо наші особисті закінчення займенників. Я зараз прочитаю, вам це треба записати і вивчити. Це дуже важливо. Minä juoksen, en juokse, sinä juokset, et juokse, hän juoksee, ei juokse, me juoksemme, emme juokse, te juoksette, ette juokse, he juoksevat, eivät juokse. На цьому закінчуємо з дієсловами третього типу та переходимо до наступної теми. Арифметичні дії у фінській мові. Як це звучить фінською? Загалом майже всі наступні слова дуже схожі на українські, тому що вони взяті з латинської мови. Перша дія – це плюс. Так і буде плюс. Розглянемо приклад. Yksi плюс yksi on kaksi. один плюс один – це буде два. Наступна дія – це мінус. Це мінус. Але дві літери І. Зверніть на це увагу. Приклад kolme мінус kaksi on yksi. три мінус два буде один. Далі kertaa. Це перекладається як множити, помножити. Kaksi kertaa kaksi on neljä. два помножити на два буде чотири. І остання дія – це jakaa. Ділити або поділити. Kuusi jakaa kaksi on kolme. шість поділити на два буде три. Це була така коротенька тема. Ці всі слова лише вам треба буде завчити. І переходимо далі до наступної теми. Час у фінській мові. Перше, що ми розглянемо, це одиниці часу. Як вони виглядають фінською мовою. Yksi vuorokausi on kaksikymmentäneljä tuntia. Одна доба – це двадцять чотири години. Yksi tunti on kuusikymmentä minuuttia. Одна година – це шістдесят хвилин. Yksi minuutti on kuusikymmentä sekuntia. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Наступне. Коли ми хочемо сказати, котра година фінською мовою, ми будемо використовувати фразу kello on.
І розглянемо приклад. Kello on kaksi. Друга година. Це може бути як ніч, так і день. Але якщо потрібно уточнити, що це день, тоді будемо казати kello on neljätoista. Тепер подивимось слова, які допоможуть нам сказати, котра година. Перше слово це puoli. Puoli. Половина. І приклад. Kello on puoli kolme. Пів на третю. Наступне слово yli. Yli. Після або через, тобто хвилини після години. Kello on viisitoista minuuttia yli kolme. п'ятнадцять хвилин на четверту. Vartti, vartti, чверть, п'ятнадцять хвилин. Kello on vartti yli kolme. Чверть на четверту. Vaille, vaille, без, використовується для позначення хвилин до години. Kello on varttia vaille kolme. Без чверті чотири. І останнє слово це tasan. Tasan. Рівно. Kello on tasan kolme. Наступне. Як ми можемо запитати, котра година фінською? Перше. Mitä kello on. Mitä kello on. Наступне. Paljonko kello on. Paljonko kello on. Kuinka paljon kello on. Kuinka paljon kello on. На цьому з темою часу завершуємо і переходимо до останнього, що сьогодні будемо переглядати. Стійкі словосполучення. Сьогодні розглянемо, як сказати не з боязкого десятка. Тобто, так ми кажемо про сміливу і рішучу людину українською, а як це сказати фінською? Фіни скажуть не з села боязких. Joku ei ole Arkalasta kotoisin. Joku ei ole Arkalasta kotoisin. На цьому будемо сьогодні завершувати наш урок. Велике дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Nähdään!